Поєдинку в рамках сьомого туру кваліфікаційного етапу обласних змагань з футболу сезону 2025-2026. Поєдинок в групі «Південь», поєдинок, у якому лідер, власне, групи «Південь», футбольний клуб «Вільхівці», на власному було проведено по 7 голів в кожному матчі.
Команди Іван Приймак, головний тренер Нестерук Олександр.
Ось і зараз навісна передача, Депо встигає таки до цього м'яча. Доволі курйозний епізод, м'яч влучає в поперечку. Таким рахунком той поєдинок завершиться. 8-0 на користь господарів того матчу. Ну, після того, що, правда, зараз момент, давайте, здається, посерйозніше такий уже, аніж, власне, команда Галич зі Збаража. Зараз удар по воротах і перший сейв від Василя Заверухи. Ну, особливого сенсу виходити йому, звичайно ж, не було. Писко, знову Федор опинився на газоні після того, як зіткнувся із Писком. Удар по воротах якраз ось за п'яте місце, скажімо так. Ну, але там іще потрібно Делятину обіграти Покуття. Зараз удар по воротах в ближній кут. Ну і надіємось, друзі, не було тут положення грою, поза грою. Потрібно гру продовжити. Удар по воротах. Заверуха рятує свою команду. Добивання. І ось такий подвійний сейв від кіпера. Той момент, який точно, я думаю, попаде в хайлайти сьогоднішнього поєдинку. Ну і поки що Заверуха, ось іще раз він свою команду рятує. Право на корнер. Писько. Така подача не дотягує. Заверуха. Часом Іван Макотяк з'явився в нас в грі під шостим номером. Висока навісна передача, удар по воротах, ближній кут. Знову вдало грає Заверуха. Тут відчайдушний підкат. Підкат виправданий, але все-таки не до кінця ефективний, тому що володіння залишається зараз у трійці і удар по воротах. Шкварилюк з м'ячем залишається, передача туди праворуч. М'яч уже в штрафному майданчику, м'яка навісна передача, удар по воротах. Ну, але дуже компактно обороняються гравці трійці. Зараз навісна передача, удар по воротах і знову Заверуха забирає м'яч до своїх рук. Не Писко цього разу, удар по воротах, але надто високо м'яч летить, пробивав Олег Павлюк. Готується і черговий корнер виконати. Ось така висока навісна передача, удар по воротах, дотягується таки. Ну і так само Бойко в складі вільхівців, це ми вже з вами чітко бачили, отримав цю жовту, помиляється Павленко, таке враження на виході. Власне, карної площі. Передача на Хандія. Хандій може пробивати. Пробиває Хандій! Ну і знову, як же ж класно грає Василь Заверуха. Оплески на адресу не будемо навіть рахувати. Скажемо, що просто дуже багато гравців в жовто-чорній формі. Уже там у штрафному майданчику удар по воротах і м'яч таки опиняється в сітці воріт на 90 плюс першій хвилині. М'ячем у нас Захар Шкварилюк. Давайте будемо дотримувати, звичайно ж, саме такого формулювання, хоча це попередні дані. Знову Шкварилюк, є в нього можливість і дубль оформлювати. Шкварилюк влучає поперечку. 2,5 хвилини переграли, пам'ятаємо, ми там був і забитий м'яч, і допомогу надавали Шкварилюку, тому, в принципі, тут нічого дивного. Є момент зараз у трійці, але момент, який вони не реалізовують. Ну і це був останній Шанс трійці для того, щоб таки зіграти в нічю в сьогоднішньому матчі. Ну і один, можливо, із найкращих загалом за всю гру, тим більше, що їх і без того було обмаль, погодьтесь, товариство. Вітаємо з перемогою футбольний клуб «Вільхівці», команда, яка продовжує перемагати, команда, яка продовжує не пропускати. Дякуємо спортклубівцям трійці за сьогоднішній поєдинок.